У Полтавському клінічному госпіталі для ветеранів війни проходить лікування 169 пацієнтів. Але більшість із них вирішили проголосувати за місцем проживання. Тому свій громадянський обов'язок тут виконає лише 41 виборець. Все, чим заклад мав допомогти, тут зробили, запевнив його начальник Сергій Голубєв.
Перш за все, враховуючи похилий вік хворих, ми забезпечуємо їх доставку до виборчої дільниці, надання медичної допомоги, враховуючи поважний вік ветеранів. Загалом вибори проходять традиційно.
Поліна Іванова вперше очолила виборчу комісію, тому до роботи готувалася ретельно. Пройшла консультації, читала літературу. До того ж, каже, пощастило з колективом. Та все ж без прикростей не обійшлося. З новим законом про місцеві вибори українці ознайомилися не до кінця. Один із учасників антитерористичної операції був здивований, що не отримав всі бюлетені для голосування. Засмутившись, він просто порвав один бланк, який йому видали. Загалом же практично усі пацієнти госпіталю проголосували до обіду.
Нет, ми не маємо права закрити дільницю, ми тільки починаємо мы начинаем считать голоса только после 8 часов, поэтому ну, у нас есть чем будет заняться, да, очень много писать протоколы, все акты, хватит.
Найстаршому виборцю на цій дільниці аж 93 роки. Правда, такий поважний вік не завадив чоловікові віддати свій голос у числі перших.